Так, ну що, красунечки, показую вам перше замовлення вересня. Це наш буде новенький каталог. Це вже на жовтень, 7 років разом. Так, серветочки одразу замовили у мене, і я собі взяла. Зараз акція на них. Мені більше подобається лимончик, це жовтенькі. Холодильники протирати, унітаз, усі меблі, сантехніку і бріз ще ось такий є. Це більш такий морський запах. Так, наші шампунчики теж в акцію з мікс трав і вітаміном В6, кропива і шавлія. Рідкий засіб для миття посуду, концентрат. Так, туш. Теж вона багатьом улюблена зараз по акції Double Lash. І що це таке? BB-крем троєчка, теж в акцію.